Білоцерківські рятувальники поділилися статистикою виникнення пожеж на території громади за минулий рік, а також у період перших місяців року теперішнього. На жаль, статистика ця невтішна.
З початку 2024 року на території Білоцерківського району виникло 523 пожежі. В місті Білій Церкві 427, із них в житлових будинках виникло 85 пожеж. З початку 2025 року на території нашого району виникло 82 пожежі, з них у нашій Білоцерківській громаді, на жаль, 32. Станом на сьогодні вже в нас є двоє загиблих в нашій громаді.
Як правило, причини виникнення пожеж у осінньо-зимовий період – неналежне поводження із приладами опалення, як електричними, так і на твердому паливі. Пічки, обігрівачі тощо несуть значну небезпеку, особливо, якщо вони несправні. У весняно-літній період такими причинами є необережне поводження із відкритим вогнем. Спалювання листя, гілок дерев та інших решток рослин часто призводить до великих пожеж. До того ж, неодноразово рятувальники боролися із вогнем, причиною виникнення якого ставали дитячі пустощі.
Хочу звернутися до батьків, в кого є малолітні діти. Дуже прошу, не залишайте дітей без нагляду, не дозволяйте їм користуватися відкритим вогнем без вашого дозволу та нагляду, користуватися сірниками, запальничками, навіть альтернативними джерелами живлення, такі як павербанки, не залишати увімкненими мобільні телефони, зарядні пристрої біля ліжка на ніч. Це є дуже небезпечно.
Стикаються ДСНСники із проблемами під'їзду до будівель, що палають. Особливо ця проблема стоїть гостро у дворах багатоповерхівок. Проїзди дуже часто перекриті великою кількістю приватного транспорту.
Якщо виникає пожежа, пожежно-рятувальний підрозділ під'їжджає до висотної будівлі. Це направляються пожежно-рятувальні підрозділи, це автоцистерни і також автодрабина. Щоб такі автомобілі могли проїхати, дуже просимо і звертаємось до громадян не захаращувати проїзди, забезпечувати вільний доступ спеціальної техніки, не встановлювати автомобілі на пожежних гідрантах, де пожежний автомобіль повинен і має змогу забрати воду для гасіння пожежі.
Пам'ятайте, вогонь – дуже небезпечна стихія. Аби зберегти життя та здоров'я, не нехтуйте правилами безпеки.